Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні двадцять перше березня, на східному узбережжі дванадцята година дня. І перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як і куди це зробити, то як варіант, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, починаю з українському, з української теми на американському просторі, і е, в сьогоднішніх топових новинах згадується про обстріл Києва. Знову ж таки, розказується про те, що вже сорок чотири дні столицю не обстрілювали. Розказується про те, що збили тридцять три, тридцять одну ракету. От, але від своєї, від себе добавлю, що, дивіться, не кожен обстріл, який обстрілюється Україна, попадає в топові новини. І я думаю, що цей так само обстріл попався, попав в топові новини чи зайшов тільки через те, що це столиця. Тобто можна додати якогось сочності і ще і, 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 і так до трагічної от історії. Знову ж таки, так само розказується, що люди все рівно постраждали, тому що обламки ракет все рівно падали, і люди постраждали. З'являється трошки більше деталей відносно а, так званої позички для України. А, розказується а, з іншої, з іншої сторони, наприклад, а, про те, що навіть отой законопроект, який а, прийняв Сенат уже більше місяця тому назад, а виявляється, не всі демократи навіть його підтримують, тому що є, от, як мінімум, за одного я точно знаю, штату Вашингтон, який сказав, що він не може підтримати цей законопроект в Палаті представників, тому що там якраз воно йде вкупі із допомогою Ізраїлю. Ну, а я так розумію, що в нього дуже багато е- виборців саме з, з арабських країн чи, ну, з мусульманів, я так розумію, тому е- свою політичну кар'єру він не хоче руйнувати допомогою Україні. І тому от багато все більше і більше тема піднімається, і навіть ті сенатори, які проштовхували цей законопроект дев'яносто п'ять мільярдів доларів, вони все більше схиляються, чи вірніше не все більше схиляються, а вони тепер говорять: окей, ну ладно, хоч так, але давайте просовувати цю допомогу для України. В той же час деталей про те, що має представляти ця позичка, до цих пір, в принципі, нічого такого не відомо. Тобто, саме найбільш конкретно з цього приводу говорив, в принципі, сам Трамп, який говорив, що якщо Україна вистоїть, по суті, якщо зводити до того, і буде дуже крутою процвітаючою країною, тоді буде повертати. Знову ж таки, але це приклад, який Трамп говорив, як він спонсує там якихось дитячих гольфістів, які потім, якщо вистрелюють і стають зірками, тоді з них якісь ідуть дивіденди назад. Тобто до кінця не зрозуміло, що це. Але знову ж таки, багато в Конгресі, в верхній, нижній палаті говорять, ну давайте хоча б так уже, тому що вже ми дуже запізнюємося з допомогою для України. От, але так само і говориться про систему Ленд-Ліз, яка більш-менш є зрозумілою для всіх, тому що це вже робилося раніше, зрозуміло, як вона працює, тобто йде допомога Україні. От. І, мабуть, саме найголовне відносно е, позички, чи цієї позички для України, ніхто таки не називає конкретні цифри, тобто скільки м, ця допомога чи ця позичка, в яких цифрах, в чому це взагалі виражається. Ось, а дивіться, новина про американський бюджет. А, сьогодні, знову ж таки, я говорив про те, що є домовленість між вищою, нижчою палатою, республіканцями, демократами про те, що прийняти бюджет уже до кінця цього бізнес-року. А сьогодні новина про те, що з'явилися вже деталі, тобто вже надруковано, люди можуть подивитися, звичайні, як ви розумієте, я його всього не вчитувався. Ну, головна деталь така, що бюджет на одна ціла дві десятих трильйона доларів. Ну і республіканці кажуть, що це перемога для них, демократи кажуть, що це перемога для них. В принципі, я так схоже на те, що а, всі задоволені цією історією. Один тільки нюанс, знову ж таки, я нагадував про те, що Палата представників має ознайомитись з цим документом на протязі сімдесяти двох годин. Ці сімдесят дві години закінчуються завтра. Тобто Палата представників вже сказала, що будуть голосувати завтра. Сенат має голосувати після Палати представників. Ну, і Байден має підписувати вже, коли ті і обидві палати проголосують. І знову ж таки, завтра якраз же ж, коли закінчується час. Тобто все знову дотягнеться буквально до останньої хвилини, я так розумію. От, але схоже на те, що всі, як то по-англійськи кажеться, всі everybody on the same page. Тобто, здається, домовились і просто от таки трошечки драматизму додається цей момент, що е, все буде вирішуватися буквально там в останні хвилини, там прямо не, не під е, північ завтра. До цього все йде. А велика новина, дивіться, для американських е, не студентів, точніше, а для тих, хто має студентські позички. Байден знову оголосив про іще одну партію е, прощених боргів, а точніше сімдесят вісім тисяч студентів колишніх, які мали цю державну позичку. І знову ж таки, я не хочу крепко розказувати. Історія про те, що студенти, які взяли державну позичку і вже переплатили всі там часові там рамки і так далі. От, хто підпадає під цю програму, по-перше, це може, має бути державний службовець. Ну, як і для прикладу, хто це може бути такий, це от коли злочинець попадає у в'язницю, то держава йому зобов'язана предоставити адвоката. Хто там трошечки крутіший, має трошки грошей, він наймає там серйозного від, там, адвоката, який має якусь історію перемог і так далі. Але, як ви розумієте, небагато може собі таке дозволити, то є такий оці державний представник, тобто який працює юрист, державний юрист, який заробляє, до речі, не такі великі гроші. І, до речі, саме тому, ну, такі як він і інші там держслужбовці, які закінчили, здається, коледж, але ви розплатитися з боргами до цих пір не можуть. От, і, знову ж таки, там є певні умови, які мають досягнути. В першу чергу він має платити справно на протязі десяти років, ніколи не пропускати і так далі. Тобто це, знову ж таки, не всім наліво-направо пробачається, а є доволі такі строгі умови, які цей боржник має виконати перед тим, як він може попасти під цю програму. Ну, республіканці, звісно, кажуть, слухайте, це все популізм, Байден чисто купує е, голоси за державні кошти, по суті. Здавалося б, так, але не зовсім, тому що Байден, в принципі, це обіцяв, коли ще йшов на вибори, і він це виконує. Це не перший раз він це робить, тобто він не дочекався до останнього моменту. Перед виборами, дивіться, оп, а я вам дав гроші, голосуйте за мене. По-перше, ще до голосування більше ніж півроку. Люди, сучасні люди мають дуже коротку пам'ять, як ви розумієте, про це може забутися. Але знову ж таки, Байден уже цю процедуру прощення уже робив це четвертий чи, можливо, навіть п'ятий раз за свою каденцію. От. Ну, а що можна, звичайно, закинути йому як все-таки частина передвиборної кампанії, це одночасно з цим боргом відсилаються імейли а, іще групі в триста вісімдесят тисяч боржників, де буде написано, що якщо ви будете дотримуватися там правил, платежів і так далі, то за рік, за два роки вам так само буде прощено борги. Це вже як замануха йде. Хоча, знову ж таки, Байден просто тримає свою лінію, яку він обіцяв, що він буде робити з самого початку. Але тут уже, дивіться, тут уже оці триста вісімдесят тисяч, ага, а якщо прийде, умовно кажучи, Трамп, що буде з нашими боргами? Тут уже можна, звичайно, трактувати трошечки і конспірації домішати от, в цю новину.
А трошки сьогодні про Байдена, до речі, назбиралося новин. Вчора Байден літав в Техас. Знову ж таки, Техас не, найна... не дуже дружній такий штат, умовно кажучи, для Байдена. Це такий консервативно-республіканський. І хто дивиться новини, я і, і боротьба з, з цим з державним кордоном, там закони приймаються, і дуже багато різних речей, які Техас, він, ну, точно не демократичний штат. Але Байден літав туди, тому що там в нього є і група підтримки, і він літав якраз для fundraiser, як це називається в, в Америці, щоб назбирати коштів для своєї передвиборчої кампанії. І чим особливо ця новина зайшла в топи, він зустрівся з таким собі Марком К'юбаном. За, за нього я вам уже розказував в попередніх новинах. Взагалі доволі відома людина в Сполучених Штатах Америки. Республіканець, до речі, підтримував Нікі Хелі. Нікі Хелі зійшла з дистанції, і він оголосив, що я буду підтримувати Байдена, я не буду підтримувати Трампа. От, людина відома, сам декілька разів е, давав людям надію, що сам піде в президенти, але поки що, як мінімум, не пішов. Ось, е, е, зустрічався з Байденом, і, до речі, це він зустрічався з Байденом уже на цьому місяці, цьому місяці не перший раз. Питали його, чи він піде на цей fundraiser, збор коштів. Він сказав, звичайно, я піду. Я знову ж таки, і ще одна, каже, можливість побачити президента, сказати йому привіт. От, але на цю, цього місяця Марк К'юбан уже зустрічався з Байденом, коли е, був частиною круглого столу в Білому домі на тему дешевих е, ліків для ну, малозабезпечених чи простих американців. І взагалі так само Байден веде цю політику, я про це також розказував, він, в принципі, довів, як то кажуть, до фінальної точки а, ціну на інсулін для пенсіонерів. Тепер м, ці великі фарми, мається фармацевтичні компанії, вони не можуть лупити як дурний за батька, а для пенсіонерів тепер державна є планка тридцять п'ять доларів. Так от, Марк К'юбан має так само свою фармацевтичну компанію, і вона так само от випускає такі бюджетні ліки, чи вірніше ціни по бюджетним цінам, де малозабезпечені люди можуть собі дозволити. Тобто Марк К'юбан, хоч і не республіканець, але він, із, я б сказав би, центричних, поміркованих таких поглядів не сильно зажертий, а він так само заробляє на цьому кошти, звичайно, але не за рахунок а, обдерти як липку останню нитку, останні там штани забрати в бідних американців. Тобто він от такого типу людина, і він, в принципі, знову ж таки, шукав республіканської підтримки, але якщо республіканська партія на сьогоднішній день поломана і йде з Трампом, то, по суті, філософія така, як і у мене, будь-хто, аби тільки не Трамп, по суті. А, ну, а що ж Трамп? А Трамп, а, його юристи оголосили, що вони не можуть назбирати заставу на апеляційний суд, який він програв за фін, фінансові шахрайство в штаті Нью-Йорк. Йому, я нагадаю, присудили там чотириста шістдесят три з половиною мільйони доларів штрафу. Ось, і я нагадаю про те, що в понеділок закінчується срок, коли він має або заплатити цей штраф, або внести завдаток, заставу, щоб запустити процес апеляційного суду. І для цього я так само розказував, щоб запустити апеляційний суд, треба внести заставу не просто чотириста шістдесят усіх майже чотири мільйони доларів, а внести сто двадцять відсотків, тому що ця застава має покривати і всю суму боргу, і плюс ще там пеня, проценти і всяка така штука, що в сумі виливається приблизно п'ятсот п'ятдесят сім мільйонів доларів. Так от, а юристи сказали, що е, у Трампа немає таких грошей. Трамповські юристи сказали, що у Трампа немає таких грошей, але я б сказав би, що е, радіти чи не радіти, це ще не кінець цієї історії. Ще є деякі варіанти, е, як можна внести цю заставу. Один із варіантів, якщо я не помиляюсь, здається, можна внести заставу нерухомістю, тобто неживими грошима там. Е, піде на це Трамп чи не піде, до кінця не зрозуміло. Один із варіантів взагалі оголосити банкротство. Трамп на це точно не піде, тому що це його імідж переможець, хоча він, по суті, все своє життя лузером був. Що він не починав, воно майже все провалилося. Ось, а відносно грошей Трамп звертався, чи його команда зверталася до більше ніж тридцяти страхових компаній, які могли внести цю заставу за Трампа, і ніхто не хоче ризикувати своїми грошима. Своїми грошима. А, і ще одна новина, чи це, в принципі, вже не про Байдена новина, а Міністерство юстиції запустило судовий процес проти Apple. І це доволі така голосна подія. Їх звинувачують у монополізмі. Знову ж таки, Apple в Європі, наприклад, уже заставили їхню цю розеточку поміняти, щоб був ю ес бі і так далі. Але в Америці, що їм пред'являється, що вони, знову ж таки, я вибачаюся, я Android людина, тобто про Apple я можу трошечки промажу, але суть зводиться до того, що Apple має свій Apple Store, І він нікого туди е, е, продавати, я так розумію, ці придатки чи додатки, як там правильно називається, не допускає нікого, а веде свою монополію і ставить ціни, по суті, які він собі хоче, знову ж таки, знищуючи справжню конкуренцію. Про що, в принципі, Америка, ти можеш що хочеш робити, от, а й американська от, влада пред'являє Apple, що ви ціни ставите не тому, що ви краще за інших, чи ви перемогли там в конкуренції, а ви просто вбили конкуренцію і, оскільки ви монополіст, лупите ціни, які хочете. Тобто справа дуже голосна. А чим закінчиться, знову ж таки, це буде видно. З'явилися тепер уже трошечки новини про оця я, бригада хуліганів, про яких я розказував, колишніх поліцейських, чи вірніше один поліцейський, замісники шерифа, шість людей, які катували там, ну, як мінімум двох, а потім з'явилося, з'ясувалося, що були і інші інциденти. А, починаючи з вівторка, їм оголошують уже е, тюремні сроки. Так от, на цей момент, на кінець вчорашнього дня, вже оголосили вирок чотирьом із них. А, цікаво, що лідеру цієї, цього угрупування дали всього-навсього сімнадцять років ув'язнення. А, і ще одному так само дали сімнадцять, одному двадцять, а в чому, а одному дали сорок років. І от я нагадаю, що вони е, признали свою вину за умови, що їм не дадуть більше тридцяти років. Я про це говорив от позавчора. Так от, так само говорилось про те, що вони договарювалися з прокурором. От, тобто прокурор і не просив більше, ніж три, між тридцять років, але суддя, в принципі, може прислухатися до того, а може і не прислухатися. Чому ж йому вліпили вдвічі більше, ніж іншим? Тому що, хоча він, до речі, не був лідером цього угрупування, але він був мізками цього угрупування, якщо так по-простому казати, він якраз був той, який підробляв усі документи, тобто всі судові справи, які робилися. Тобто він той, який саме більше нашкодив, і от йому вліпили сорок років. Двоє останніх із цього, із цієї бригади мають о, отримати свої е, сроки вже сьогодні. Але, виявляється, це ще не все, тому що це федеральний суд, а виявляється, іще є декілька судових позовів від штату, які так само буде додато наверх до цього. Так що, я так розумію, що цим хлопцям може світити і довічне ув'язнення, тому що в Америці, дивіться, там не одна судова справа штатовська, а декілька. А в Америці вони не вибираються найбільший срок, і він там сидить, а вони, кожна справа сумується. Тобто сімнадцять плюс п'ять плюс сім, там, і там залежно, знову ж таки, деталі про ці штатовські справи зараз не, не говориться, але історія ось така. Ну і знову ж таки, ще таки про е, групові злочини. Е, в штаті Техас, передмістя Х'юстона, було чотирнадцятого березня скоєно пограбування банка Wells Fargo. Я, до речі, про кредитні карточки трошки за них розказував. І так само була скоєна е, угрупуванням, але це були підлітки. Три пацана, одинадцять, дванадцять і шістнадцять років. Їх обізвали там місцеві еф бі ар, назвала еф бе ер, назвала малі негідники. Їхня бригада ця. І як вони грабували цей банк, як мінімум один, написали погрожуючу записочку, зайшли в банк, поклали записочку, що вони там сказали, чи в нас бомба, чи там ще що, незрозуміло. Але сказали гроші на бочку, і знову ж таки камери їх зловили. І цікава історія така, що батьки двох оцих молодших побачили по камерах, тому що, знову ж таки, поліція подала ці фоточки в, в засобі масової інформації. Батьки пізнали своїх дітей, зв'язалися з поліцією, а третього вже поліція сама, по суті, знайшла, і їх пов'язали. Імена, до речі, їх не оголошуються, тому що по закону Сполучених Штатів Америки, якщо ти неповнолітній злочинець, то м- твоє ім'я тримається в секреті, аж поки ти не станеш там дорослим. Ну і найкрутіша новина на сьогоднішній день, це, я б сказав би, сьогодні історичний день. Госпіталь, Бостонський госпіталь, це штат Массачусетс, вперше в історії, як мінімум, Америки, я не буду говорити за цілий світ, сьогодні е- зробив пересадку е- нирки, свинячої нирки в людину. Це незвичайна свиняча нирка, це генетично вирощена свиня, там трошки гени поміняні і так далі. От, історія така, дивіться, що дядько, який уже має, знову ж таки, хворобу нирок, у вісімнадцятому році в нього була пересадка нирки, донорську він отримав нирку, через вона п'ять років протрималась, і схоже на те, що організм у нього відштовхує цю нирку, і він живе за рахунок діалізу. От останні ці там рік, виходить. І він погодився, по суті, піти на цей експеримент. Ну, от, а, трошечки історії про це. Перший раз щось подібне е, було зроблено в двадцять першому році в штаті Нью-Йорк. Тоді був е, пацієнт уже, е, по суті, який доживав своє життя у вегетативному стані, тобто мозок уже був мертвий, він просто лежав там в комі, там, як овочик у нас, якщо по-простому. Так от, йому було перший раз тесту цей зроблений, присаджена нирка, і нирка працює, виробляє сечу, там все як положено. От, але Як вам сказати, ця новина доволі така оптимістична, чи воно запрацює надовго чи ні, тому що, наприклад, пару років тому в Меріленді було так само спроба пересадки так само генетично, генетично вирощеної свині, серця вставляли людям, і все на, <clears throat> на початку було дуже оптимістично, все працювало класно, але буквально через короткий термін ці дві людини, було це двічі була спроба така, обидві людини померли, тобто серце довго не працювало. Але взагалі це реальний прорив в медицині, а, тому що в Америці, наприклад, це доволі така велика частина людей, які мають ці проблеми. В Америці двадцять п'ять тисяч операцій донорських по пересадці почок в рік, а взагалі на черзі стоїть сто тисяч, тобто всього-навсього четверта людина, четверта частина людей дочі-, е, доходить до того, що до них приходить донорська оця нирка. І, як ви розумієте, багато не підходять або по стану здоров'я, або вони занадто вже старшого віку їм не дають, тому що вибирається, коли не вистачає на всіх, то от вибирають уже самих-самих таких ідеальних кандидатів. І це, якщо це запрацює, знову ж таки, от бачите, медицина, в принципі, сучасний світ, воно працює в цьому напрямку. Якщо воно запрацює, то це, звичайно, буде дуже круто, тому що іще одна от людська проблема може бути історією з минулого. Ось такі новини на цей момент. Я дякую, що ви додивились до кінця. На цьому все. Не забувайте підтримувати Україну. Я вітаю нових підписників на каналі. Завжди вдячний за ваші вподобайки і за ваші коментарі. На цьому все. Вам нехай щастить. Сподіваюсь, зустрінемось завтра. Все буде Україна.